Сьогодні до нас завітав на планове обслуговування такий, можна сказати, цікавий автомобіль. Це BMW X3 в кузові G01. Набирає популярність дані автомобілі зараз на наших дорогах. Це у нас двохлітровий дизельок, доволі таки надійний, доволі таки ресурсний і недорогий обслуговуваний двигун, який може пробіжати 300, може пробіжати і більше тисяч кілометрів без якихось великих ремонтів, не рахуючи заміну ГРМ. Якихось ремонтних робіт на ньому там до пробіга 300-400 робити особо ніяких не треба. Да, непоганий зовнішній вигляд, непоганий екстер'єр, непогана якість по салону. Як для BMW запчастини недорого коштує, тобто це не X5 обслужити. Все є по наявності, майже все можна знайти по гарним аналогам. Тут машина пригнана з Кореї, без пошкоджень, в гарному стані, з адекватним пробігом. Зробили планову ТОшку і поїде вона далі радувати нового власника. А не дешевий автомобіль при покупці, тобто такий там десь до 30, в залежності від комплектації. Це у нас в М-пакеті в заводському. Плюс-мінус такий діапазон цін на ці автомобілі, але опять же, є за що заплатити. Якщо дійсно такий же самий варіант собі пригнати з тої ж самої Кореї, є сенс таку машину пригнати, тому що можна таку машину з Америки пригнати, можна з Європи. Но тут людина вибрала перевагу віддати все-таки корейському автомобілю. Да, треба буде його перепрошити під нашу мову, але все одно пошкоджень немає, пробіг адекватний, состояние автомобіля дійсно класне. Непоганий варіант, да, коштує, звісно, його купити недешево, але, блін, якість, ресурс всього цього автомобіля є.